Доброго дня, шановні підписники та всі, хто цікавиться моїм каналом. Отримав нарешті я відповідь батальйону патрульної поліції у місті Бориспіль відносно своєї скарги, яка була подана на працівника цього батальйону, який безпідставно зупинив мій транспортний засіб 23.06.22 року. Значить, ну що хочу сказати по даній відповіді. Це відповідь, це типова відписка даного батальйону. До нього я вже звертався раніше. Був у мене випадок раніше подібний. Інший працівник цього батальйону мав необережність мене безпідставно зупинити та отримав також скаргу на свої дії. В результаті я отримав подібну відповідь, і іншого від цього батальйону я не очікував. Однак давайте повернемося до все ж цієї відповіді та розберемо її більш детально. Що пишуть тут, значить, у цій відповіді? Пишеться тут про те, що керівництвом батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції в Київській області, департаменту патрульної поліції, далі БПП в місті Бориспіль у межах компетенції розглянуто ваше звернення щодо можливих неправомірних дій працівників поліції, що мало місце 23.06.22 року. Інформуємо вас, що відповідно до наказу УПП в Київській області ДПП від 14.07 номер 136 призначено та проведено службове розслідування, та за результатом якого встановлено факт порушення службової дисципліни окремими працівниками батальйону патрульної поліції у місті Бориспіль. У зв'язку з чим працівників батальйону патрульної поліції в місті Бориспіль, управління патрульної поліції в Київській області, департаменту патрульної поліції, причетних до подій, що мало місце 23.06.22 року, притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Повідомляємо, що за кожним фактом можливого порушення службової дисципліни в підрозділі проводиться ретельна перевірка та вживаються відповідні заходи реагування. Підписав цю відповідь заступник командира Саргіс Мінян, а виконував працівник відділу моніторингу цього батальйону Володимир Грикаловський.
Ну, перше, що, скажімо так, мене дивує, то це, що розгляд справи, точніше не справи, а розгляд службову перевірку проводить той же самий батальйон, в якому працює цей працівник-порушник. Тобто цей Володя Грикаловський разом із тим поліцейським, якого я не знаю прізвище, який мене спинив, да, він кожного дня там зустрічається, за руку здоровається з цим порушником, там у командира на розводах чи на інших там зібраннях командир, коли збирає, вони один одного знають, працюють в одному батальйоні. Ну і яка це може бути об'єктивна перевірка? Це перше. Значить, друге, що мене тут не влаштовує. Тут зазначено, що окремих працівників поліції притягнуто до відповідальності. Значить, окремих працівників поліції — це поняття таке абстрактне, можна сказати. Не встановлено саме який поліцейський мене зупинив. Тому як до сьогоднішнього дня я не знаю його прізвища, не знаю його посаду, звання, яким він являється в даному відділку поліції. Тобто не зазначено конкретного поліцейського, який скоїв дисциплінарний проступок по відношенню до мене. Крім цього, 23.06.22 року міг і інший працівник поліції скоїти дисциплінарний проступок. І, можливо, в цій відповіді йдеться саме про нього. А мій порушник, він, мабуть, і не поніс на покарання. Таке можливо? Можливо. Тому як написано абстрактно, окремі працівники поліції, не вказано конкретно, який працівник поліції. Це друге те, що мене не влаштовує. Третє, що мене не влаштовує, що відповідно до закону про дисциплінарний, до дисциплінарного статуту, ось у нас він є, Закон України про дисциплінарний статут Національної поліції. Закон 2337-8 від 1.05.22 року. Значить, тут, відповідно до статті 13, зараз ми неї знайдемо.
Тут зазначається, що до поліцейських можуть застосовуватися такі види дисциплінарних стягнень, як зауваження, догана, сувора догана, попередження службову відповідність, пониження у спеціальному званні на один ступінь, звільнення з посади, звільнення зі служби. А в нашій відповіді зазначено лише те, що 23.06 притягнуто до дисциплінарної відповідальності окремих працівників поліції, причетних до події, яка мала місце 23.06.22 року. Ну, не зазначено вид цієї дисциплінарної відповідальності. Це третє, те, що мене не влаштовує. Крім цього, є ще й четверте. Значить, дія про <clears throat> порушення дисциплінарного статуту працівником Бориспільського відділку поліції. У цей же день мною під камеру, точніше, було визвано службу моніторингу, і мною під камеру працівнику поліції було передано скаргу стосовно даної події. Зауважу, 23.06.22 року. Відповідь, як ми бачимо, надано 26.07, тобто з пропущенням термінів для надання відповіді згідно із законом про звернення громадян. Відповідно до цього закону, відповідь має бути надана не пізніше, як за один місяць. Ми бачимо тут 3 дні просрочення, тобто 23.06 було подано заяву, 23.07 мала бути відповідь. Однак відповідь надана 26.07 з пропущенням терміну 3 дні. Я вважаю, що це теж є порушення законодавства, і ці шановні пани Саргіс Мінасян і Володимир Грикаловський мають бути теж притягнуті до відповідальності. Як за те, що відповідь була не надана вчасно, так і за те, що відповідь надана, ну, можна так сказати, з приховуванням інформації, а точніше, або ненадання повної інформації. Тому мною буде подано ще одна скарга до управління патрульної поліції, можливо, до Міністерства внутрішніх справ, із вимогою надання повної відповіді по даному розслідуванню і також про притягнення вже до відповідальності оцих панів Грикаловського та Мінасяна.
Отакі будуть подальші мої дії, друзі. Якщо цікавитесь каналом, підписуйтесь розвитком даної події. Якщо цікавитесь, підписуйтесь на канал, натискайте на колокольчик, вам буде приходити відповідь про подальший розвиток даної події. Наразі у мене все, друзі. Всім бажаю кріпкого здоров'я. На все добре.